Далі у нас з'являється отакий будинок в стилі американка, сто двадцять п'ять квадратних метрів. Побудований він у нас з цегли, утеплений мінватою. У нас керамічна черепиця, всюди постелений газончик, бруківочка, стоїть у нас біосептик, газони з автополивом. Йдемо дивитись далі. Поки вам покажу навіс на авто з підсвіточками і цю скляну терасу. Ну, як же ж тут без зарядки на автомобілі ваші? Заходимо дивитися. Разом з кухнею у нас знаходиться зона для відпочинку. Тут у нас всюди по будинку тепла підлога. Тут же великий телевізор. Зараз ми знаходимо в кухонній зоні. У нас тут дорога техніка вбудована горіння і дуже класні а, розеточки. Заходимо в першу спальню. Дуже гарна ванна з душовою та велике дзеркало з підсвіткою. Друга спальня. Зверніть увагу на великі панорамні вікна. Ну і як в будинку без гардеробної з великим шикарним дзеркалом. У нас третя спальня. Тут є робоча зона з розеточками. Якщо вам сподобалася ця краса, телефонуйте.